Ліга Європи повернулася, і вже перший тур вибухнув сенсаціями, драмами і гучними перемогами. Це буде гаряче. Давайте подивимось, хто стартував із розгрому, а хто вже втратив очки. В середу 24 вересня почнемо з Данії. Мітюланд після перерви додав у швидкості та перемагає Штурм з рахунком 2-0. А от у Греції ПАОК грав проти Макабі Тель-Авів. Господарі тиснули, але рахунок так і не відкрили 0-0. У Белграді шалений футбол. Црвена Звезда забила перший, але Селтік відповів після перерви. Атмосфера пекло, результат бойова нічия 1-1. А тепер увага справжньому вибуху у Загребі. Динамо проти Фенербахче. Турки їхали фаворитами, але хорвати знищили суперника 3-1. Стадіон у захваті. Несподіванка у Швеції. Мальме не втримав нічию, і Лудогорець забрав перемогу 1-2. Болгари 5 матчів підряд не програють. А от Рома у Франції заявила про себе серйозно. Два швидкі голи у другому таймі. Італійці тримають матч під контролем. Ніца скоротила відставання, але Рома бере 3 пункти. Наш Довбик відіграв нижче середнього. У Севільї справжня драма. Бетіс вийшов уперед, але Ноттінгем Форест до перерви перемагає. На останніх хвилинах Антоні приносить 2-2. І це, друзі, був справжній трилер. Наш Зінченко, який потрапив в останній вагон реєстрації на Лігу Європи, відіграв матч на 7 балів. У Німеччині Фрайбург показав характер. Впевнено переграв гостей з Швейцарії 2-1. А от у Португалії Брага діяла прагматично. Один гол у середині другого тайму, і цього вистачило, аби здолати Феєнорд 1-0. До матчу 25 вересня. Другий ігровий день теж не підвів. У Нідерландах вирішальним став один точний удар румунів. ФКСБ грамотно відстояв перевагу, забрав 3 очки у Інгс.
У Франції Ліль не контролював матч із Бреном, але зміг перемогти 2-1. У Бірмінгемі закритий футбол. Астон Вілла та Болонья обережні. Але Унай Емері потрібно було повернутися у свою Лігу Європи, щоб здобути першу перемогу у сезоні 1-0 над італійським колективом. Матч в Утрехті. Ліон діяв спокійно і грамотно. Мінімальна, але впевнена перемога французів 0-1. Угорці проти чехів. Ференцварош і Вікторія Плзень. Чехи вели, але господарі відігрались у десятьох. Логічний підсумок 1-1. А тепер сенсація дня. У Глазго Рейнджерс проти Генка. І що ви думаєте? Бельгійці шокують стадіон 0-1. Рейнджерс падає вдома, граючи весь другий тайм десятьох. Ще одна битва фаворитів. Зальцбург проти Порту. Австрійці тиснули, але саме португальці реалізували свій шанс. Єдиний гол на останніх хвилинах забезпечив гостям перемогу та 10 матчів без поразок. У Німеччині Штутгарт подарував своїм вболівальникам перемогу. Два голи і перемога над Сельтою 2-1. А ось у Швейцарії гучний розгром. Панатінайкос розібрався з Янг Бойсом 1-4. І це заявка на успіх в групі Ліги. Кращим бомбардиром є Зарурі з Панатінайкоса з трьома голами. 30 гравців віддало по одній результативній передачі. Перший тур нам подарував сенсації, розгроми, драми і гучні перемоги. Бачимо, Панатінайкос йде на першому місці, Динамо Загреб другий. Дуже багато матчів завершилося з мінімальним рахунком. І наступні місця з 19 по 26. Бачимо тільки Базель та Сельта, які програвали, попадають в зону плей-офф. І з 27 по 36. Янг Бойс останній. І перейдемо до другого туру. Рома прийме Ліль. Ніцца поїде до Фенербахче, Лудогорець прийме Бетіс.
Селтік зіграє з Брагою, Фрайбург поїде до Болоні, ФКСБ зіграє з Янг Бойсом, Панатінаїкос прийме Інгс, Вікторія Пльзень зіграє з Мальмо, Утрехт гостюватиме у Брена. Феєнорд прийме Астон Віллу, Цервена Звезда поїде до Порту, Ліон прийматиме Ред Булл Зальцбург. Ноттінгем Форест прийматиме Мітюленд, Штурм зіграє з Рейнджерсом, ПАОК поїде до Сельти. Базель прийме Штутгарт, Динамо Загреб гостюватиме в Маккабі Тель-Авів, Генк зіграє з Ференцварошем. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!